Перед чотириста двадцятим кабінетом у четвертій поліклініці Черкас збираються люди, аби отримати свідоцтво про щеплення від коронавірусу. Серед них Іван Василюк. Говорить, приходить сюди не вперше.
Перший раз чергу пропустив, і... а люди сказали, ми вас не бачили, стоїмо. Стою другий раз. Сидить один лікар, поки він напише, потім побіжить в інший кабінет, поставить печатку, відкриє, закриє кабінет. Ну, була б медсестра, чи їх було б двоє, то було б швидше.
Півтори години стоїть у черзі, розповідає черкащанка Лариса Бутенко. Другу дозу вакцини отримала у вересні. Чому за свідоцтвом про щеплення прийшла тільки зараз, пояснює так.
Мене зорієнтували, що я отримати повинна була сертифікат у сімейного лікаря. Мій сімейний лікар був до двадцятого жовтня у відпустці. Коли вона вийшла, з'ясувалося, що це все буде організовано тут.
І відкрити окремий кабінет для отримання свідоцтв у закладі вирішили, аби розвантажити сімейних лікарів, говорить заступник директора Сергій Чуба. Документи видає тут одна особа – інженер-програміст. Залучити додаткових працівників для пришвидшення роботи можливостей у поліклініці, каже, немає.
У нас є тільки лікарі, медсестри, обслуговуючий персонал. Такі кабінети вони не передбачені ніяким законодавством і нічим. Це просто для того, щоб зменшити нагрузку на лікарів. Зараз дуже велика нагрузка. В день у них по двадцять п'ять, по тридцять, по сорок чоловік. Навіть буває більше.
На думку інженера-програміста Юрія Логвиненка, черги почали утворюватися не через те, що свідоцтво видає лише він один. Каже, це ще й пов'язано із введенням карантинних обмежень.
Люди ціле літо, можна так сказати, прогуляли, а коли вже ввели е, обмеження, вони всі ринулися получати свідоцтва, тому що вже ж припекло до введення двадцять першого числа оцих обмежень. Тут навіть черг не було. Люди приходили і сміливо отримували сразу свідоцтво. Це тільки оцих неділю, так сказати, воно так.
За словами Юрія Логвиненка, отримати свідоцтво про щеплення можна щодня, окрім вихідних, із восьмої ранку до чотирнадцятої.
Свідоцтво про вакцинацію, воно видається після другої вакцинації. Можна десь через півгодини його отримати після от другої вакцинації. Пред'явити документи якісь, ну, любе посвідчення особи. Права, паспорт, закордонний паспорт, пенсійний.
Юрій Логвиненко додає, аби не стояти у черзі, кожен вакцинований може скористатися додатком «Дія» та самостійно роздрукувати свідоцтво про щеплення. Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.